Німці були, то німці такі були такі багаті, нарядні, такі, ну, пани. За що ми нічого по-німецьки не вміли говорити? Що там? Ой, Боже. Як німці казали, втікайте, бо тут буде війна, ну, буде бій, то ми навіть до другого села виїхали, тато запрягли коні, ми поїхали, корови взяли, до воза прицепили, а там десь щось трохи поховали, десь щось.
То ви в яке село поїхали?
Та ми Другомишель.
Ага.
Форби там, Другомишель, там туди, в ту сторону, а там е, теж нас, хтось сказали, має молодці якісь радіо, то як там стали бити, то ми не знали, де тікати. Чи то який був москаль, чи то який був продажник, не знаю. Так в лісі сиділи ми, а на вечір поїхали вже додому і вже ми ніде не їхали.
А не горіло село?
Ні, наше не горіло. Казали, ну, забирайтеся, бо, каже, тут буде бій. І ми поїжджали, а вони, ну і був бій, там так ями повибивані якимись бомбами на пасовиську було. Та й там десь якісь пару людей загинуло, не поїхали ніде.